Органами прокуратури Харківської області вжито заходів до захисту інтересів держави в особі Міністерства аграрної політики і продовольства України. Зокрема, ще в дві тисячі одинадцятому році під час банкрутства одного з державних підприємств на території міста Харкова за, на підставі нібито виниклого боргу перед одним із, однією з юридичних осіб були відчужені об'єкти нерухомості в одному з елітних районів міста. Загальна площа цих об'єктів нерухомості становить тисячу сімсот квадратних метрів вартістю вісімнадцять мільйонів гривень. У свою чергу органи прокуратури, захищаючи інтереси держави у законний спосіб, звернулися з позовною заявою до господарського суду і рішенням суду визнано недійсними вказані договори купівлі-продажі про відчуження на користь трьох фізичних осіб. Ці обставини в подальшому дали можливість продовжити захист інтересів держави. Була підготовлена і подана позовна заява до господарського суду про у порядку статті триста вісімдесят восьмої Цивільного кодексу України щодо витребування майна чужого незаконного володіння і користування на користь держави. Рішенням суду позовні вимоги були задоволені у повному обсязі. Ми, використовуючи нинішнє законодавство, вжили вичерпних заходів до виконання судового рішення. Було скасовано в Держреєстрі прав на нерухоме майно та їх обтяжень право власності за трьома фізичними особами і одночасно було зареєстровано право власності за Міністерством аграрної політики і продовольства України. Таким чином, права були максимально в жаті сроки держави захищені. Повернуто тисячу сімсот квадратних метрів об'єктів нерухомості вартістю вісімнадцять мільйонів гривень.